Всім привіт! Сьогодні в нас буде трохи важка і, можливо, для когось неприємна тема для розмови, але я бачу по директу свого інстаграму, що ця тема, вона заслуговує або потрібно поговорити на неї, тому, тому що я трохи в шоці від того, що відбувається. Приблизно з інтервалом в тиждень я отримую листи від українських жінок, українських мам, які живуть в Данії, і які пишуть мені щось типу, якби в нас така от ситуація, ми вам пишемо, тому що ви колись ділилися, що у вас теж були якісь там проблеми в садочку з дитиною, то от скажіть, чи ви з таким зустрічалися чи ні, і що нам робити? І кожна, кожен той лист, він має одну й ту саму проблему. Пишуть мені в основному, в основному мами, в кого діти ходять в садочок, або переходять з vuggestue, це типу як яслі, в сам садочок, це десь в три роки відбувається, коли дитині, або коли дитина закінчує садок, має йти в школу. Декілька людей писали, коли вже діти були шкільного віку, але от кажу, загалом більшість це те, що відбувається там в садочках. В чому проблема? Проблема в тому, що їх дітям ставлять діагноз аутизм і відсталість розвитку. Це відбувається в Данії. Я говорю за українок, які живуть в Данії. Значить, в чому тут проблема і в чому тут загвоздка? В тому, що таких кейсів, як на мене, дуже багато. І особисто в мене є досить багато знайомих, яких я знаю не по інстаграму, в кого саме так і трапилось. І це стосується тільки, тільки хлопчиків. От дев'яносто дев'ять відсотків тих листів, які я отримую на таку тематику, це стосується хлопчиків. Про дівчаток мені писали, може, не знаю, двоє людей, і там була проблема не аутизм, а ей ді ейч ді. Оце була проблема, значить, з дівчатками, але відсталість у розвитку їм не стало. Там була якась проблема з поведінкою. Так от, що тут насторожує мене? Да, тому що, окей, я розумію, дійсно, є діти, в кого є відсталість у розвитку, є діти, в кого є аутистичний спектр, ну, якби це нормально, да, по статистиці, якби, я все розумію, що на певну кількість дітей середньостатистичних буде певна кількість дітей з певним відхиленням. Але мене дивує кількість діагнозів, яку ставлять українським дітям. І зараз я маю, я маю бачення тільки від українських жінок, да, мені ж не пишуть, там, я не знаю, серед поляків чи румун, які живуть в Данії, або інших іноземців, яка статистика. Я от дивлюсь чисто на українців. І порівнюю, наприклад, от, з датськими дітьми. Мабуть, останньою краплею, чого я вирішила от записати це відео і чого, чого я почала думати про це, от, ну, типу, ну як так може бути? Це було те, що в садочку, я знаю про садочок, в якому є в групі, або там в, паралель, в паралельних групах діти, і там весь садочок практично данці, і тільки дві дитини, вони з сімей іноземців. Одна з них от українська сім'я, друга Це якась Східна Європа, не пам'ятаю. І там і там хлопчик. І серед усіх цих дітей так сталося, що цим дітям, які з іноземних сімей, поставили хлопчикам діагноз аутизм і, ну, щось типу відсталість у розвитку. То просто це мене трохи насторожує, тому що серед хлопчиків ми частіше побачимо відсталість у розвитку перші роки, ніж в порівнянні з дівчатками, і також аутизм більш притаманний в ранньому віці хлопчикам, ніж дівчаткам. Але як так може бути, що так багато українських дітей отримують цей діагноз або підозру на цей діагноз? І якщо я схиляюсь до того, щоб аналізувати дані якось статистично, то для мене це виглядає дуже підозріло. Так, сто процентів серед тих дітей, якби і серед українських дітей в Данії, будуть діти з діагнозом, ну, статистика є статистика, але хіба їх може бути так багато? З того, що я чую і бачу, мені виглядає так, що кожен третій хлопчик з українських сімей, які живуть в Данії, має діагноз, або там вже відсталість, або щось таке, да, що чим він відрізняється від середньостатистичної датської дитини. І це якось виглядає дивно, правда? Тому що коли ми дивимося на українців там, як націю, да, або що потім трапляється з тими дітьми, от кому ставлять діагноз, як вони виростають, то там е, проблем якби нема. Тобто не можна сказати, що е, от всі українські діти, вони погано вчаться в школі, да, в датській, чи потім там чогось не досягають, чи в університет не йдуть. Ні, чогось далі, якби в житті в них все стається нормально. Але от на початку чомусь так багато цих діагнозів відбувається, і просто от батькам говорять, що ваша дитина, вона там, ну, не дотягує, вона, їй там треба якусь, не знаю, спецшколу, чи спеціальне навчання, чи ще щось, що от вона не така, як середньостатистична датська дитина. От що мене обурює, це те, що ну невже ніхто не може подивитися на статистику? Ну, тобто, невже ніхто не підбиває цю статистику і не проводить якийсь аналіз? Яку статистику, я вам зараз поясню. От, наприклад, садочок, да? Беремо садочок, і в садочку хай буде сто дітей. І з цих ста дітей, наприклад, проходять тести всі, тому що коли діти переходять з vuggestue в børnehave, це з ясель, звичайно, як в садок, коли дітям приблизно там три роки, да, вони переходять перед тим, як, як три роки, і вони роблять там тести, то якщо ці всі діти, да, сто дітей протестували, і погані результати показали, не знаю, десять відсотків дітей, да, що вони там, значить, щось у них не так з розвитком, чи якось вони не так граються з дітьми, е, неважно. Значить, десять відсотків таких дітей, це десять дітей.
І потім їх направили там, не знаю, в лікарню далі проводити над ними аналізи, дивитися да, далі, що там правильно, неправильно. І, значить, з цих там десяти дітей восьмим приписали, ну, дійсно якийсь діагноз. І от хай з цих ста дітей в садочку, от дев'яносто дітей вони датські, тобто вони мають датських батьків, вони народилися в Данії, вони в сім'ї чують датську мову. Це не то, що там просто от приїхали, да, і да, дитина може народитися в Данії, але ви вдома говорите по-українськи. Тобто ви не можете порівнювати один до одного знання датської цієї дитини, тому що якщо дитина чує вдома ще одну мову, то зрозуміло, що в неї йде нагрузка більша. Плюс, кажу, якщо це хлопчики, то це, думаю, не для кого не буде секрет, що вони все-таки розвиваються повільніше за дівчат. Не всі, але є статистика, яка це показує. Так от, якщо ста дітей в садочку, тільки десять дітей іноземці, і якщо чомусь після цих тестів так стається, що з цих десяти дітей іноземців двоє, наприклад, проходять ці тести нормально, а вісім показують погані результати, їх потім направляють відповідно далі на тести, наприклад, в лікарню. І з цих восьми шести дітям діагнозують аутизм, інозем, да, які проходять з іноземних сімей. Чому ні в кого не виникає питання, а чи не забагато діагнозів ми ставимо е, дітям іноземців? Можливо, ми щось не враховуємо, можливо, ми даємо тести дітям, в кого датська не є рідна мова, де, да, датську вони чують садочку, і вони говорять, але, можливо, ми їх якось оцінюємо не так, можливо, цих дітей треба оцінювати на тій мові, яка їм ближче, яку вони чують вдома. От якщо би спробувати ті самі тести, які проводять на датській мові дітям, українським дітям дати на українській мові, чи покажуть вони такі самі результати, як вони показували на данській мові? Оце мене дуже цікавить, тому що уявіть, що вас беруть на роботу, да, і вам е, треба пройти ай кю-тест, е, і там ще якийсь, не знаю, тест на логіку, на е, що-небудь. Цей тест на швидкість, е, і будуть, значить, е, вас оцінювати. Я пам'ятаю, що я проходила е, цей тест на ай кю спочатку. Перше інтерв'ю, яке мене покликали, мені дали пройти цей тест на англійській мові. То там, знаєте, там, де треба, не знаю, ці формочки, трикутнички повибирати і квадратики, це ще нічого. Але в питаннях про мову лінгвістичні, там, де, наприклад, було вказане слово і треба було вибрати найближчий синонім з там чотирьох слів внизу, я дивилась на ті чотири слова, і незважаючи на те, що в мене англійський здан, TOEFL нормально, я говорю на англійській, розумію, але я жодного з тих чотирьох слів не знала, тому що це не ті слова, які я вчила, які я вживаю. І я спокійно працюю на англійській мові вже енну кількість років в Данії, в конторі веду е, переговори контрактів на англійській мові, не знаючи тих чотирьох слів, які були в ай кю-тесті.
Але на українській мові я би знала синоніми, тому що все-таки є різниця, коли ти native speaker, коли це твоя рідна мова і коли це твоя нерідна мова. Тому мене обурює те, що ніхто не включає фактор того, що ти не можеш оцінювати дітей іноземців по таким самим критеріям. І тим більше ставити їм якийсь діагноз, відходячи тільки від цього. Виходячи тільки з інформації, яку я отримую в Директ, а мені, вибачаюсь, пише не кожна українська мама, яка живе в Данії, в мене там певна кількість підписників невелика є, і з тої кількості жінок, які на мене з Данії підписані, не кожна мені пише про свої проблеми. Мені пишуть там ті, наприклад, хто мені там довіряє, бачив, що за енну кількість років, що я веду блог, я ніколи не написала якби чиїсь приватні дані, да, не показала в сторіс, чиє сім'я з якоюсь проблемою. Якщо я щось таке показую, завжди замальовую так, що не буде видно, хто питає, хто де живе, яка в людини там, ну, щоб не було, не можна було здогадатися, хто це мені пише. То оці жінки, це тільки ті жінки, які на мене підписані, які вирішили мені написати, і назбиралося у мене таких повідомлень, знаєте, ого-го. То виходить, скільки таких людей ще є, про яких я не знаю, які живуть в Данії, які мають такі самі проблеми, от як ті жінки, що мені писали з своєю дитиною. І от мене це вже насторажує, да? Мене вже насторажує, що з тої кількості жінок, які на мене підписані, до мене стільки звернулися з схожою проблемою, і це мені виглядає щось дуже дивно, що як так може бути, що аж стільки українських дітей, хлопчиків, мають однаковий діагноз. Ну, типу, щось тут не то. Маєш бути в Данії, ну, такі, такі сто процентів є, аналітики, там, статисти, да, які сидять в кожній комуні, дають ці дані, потім це має хтось консолідувати в одне повністю по дані, там, скільки було дітей такого-то віку, який був результат цих тестів, знання мови, кого направили в лікарню, кому потім поставили діагноз, і кого направили, кому не поставили діагноз. Тобто вся ця статистика, вона має бути. Але в мене таке враження, що вона, можливо, є, я сподіваюся, що вона є, але всім по барабану і ніхто не дивиться на результати і не думає, слухайте, а чого це в нас з отакої загальної маси шість мільйонів населення в Данії, українців тут п'ятдесят тисяч всього живе, і з цих п'ятдесяти тисяч у нас кожен рік, я не знаю, тисяча дітей чи скільки з штампом аутизма стає. Мені просто дивно, що невже ніхто не, не дивиться на ці показники і нікого не смущає це, що на відсоток українців, які проживають в Данії, якась інша нація, да, якщо взагалі іноземців брати, що іноземців насправді в Данії, ну, не так і багато, там відсотків п'ятнадцять всього, можливо, з, від усього населення.
То якщо подивитися на діагнози, які ставлять дітям, то в мене складається враження, що їх точно більше, ніж п'ятнадцять відсотків від усіх. Тобто, невже нікого не наштовхує оце на думку, що, може, ми якось не так оцінюємо? Можливо, дітям іноземців треба давати якісь інші тести, або якось по-іншому їх оцінювати, тому що, ну, не можуть бути кожен третій хлопчик сім'ї іноземців аутист з поганим розвитком. І чому ніхто не дивиться на показники потім, що оті діти, кому вони говорять, що там, не знаю, недоразвиті, аутисти і все-все-все це, чому ніхто не аналізує, що трапляється з ними через п'ять, через сім років, які в них показники? Куди пропадає е, оця їхня недоразвитість через там енну кількість років? Чому потім ті самі діти показують хороші результати в школі, в університеті, на роботі? Ну, тобто, отакі речі, вони е, дуже мене насправді злять, тому що так, я розумію, дійсно, є проблеми. Є проблеми і в хлопчиків, і є якби, діти дійсно з проблемами, не тільки хлопчики українські, не тільки українські діти. Але я не можу сказати, що українські діти в загальному гірші, ніж датські. Чи поводяться гірше, чи навчаються гірше, чи не можуть сприймати інформацію так, як данські. Ні, я просто думаю, що їх оцінюють не по тим критеріям. І як з тим ай к'ю-тестом, який я писала на англійській мові, ви собі можете уявити, який там був результат. Мене покликали на співбесіду, але на співбесіді мене ейч ар якби питав, показував мені ці таблички свого тесту, цього тесту і казав, ну тут, ну, ще може якби нормально бути, ну але оця секція, ну дуже в тебе погано, тобто це настільки нижче середнього, що ми хвилюємося, якби, чи ти все розумієш. І добре, що на тому мітингу, на тому, на тій співбесіді, мене ейч ар запит-, чи ейч ар, чи менеджер, який брав мене на роботу, запитав, а на якій мові ти проходила цей тест? Я кажу, на англійській мові. Кажу, а як це тобі вислали ай к'ю-тест проходити не на твоїй рідній мові, а на якійсь іншій мові? Я кажу, не знаю, ви мені вислали, там не можна було вибрати мову, там, там чисто була англійська, все, там не було, що можна було вибирати якусь іншу мову. Тобто, слава Богу, що тоді люди зрозуміли на тій співбесіді, що не все так погано, просто людина проходила тест, де треба мислити швидко, не на тій мові, на якій вона мислить. А я думаю, що всі тести, які пов'язані з розвитком людини, де ти хочеш оцінити її розвиток, вони мають проходити на тій мові, на якій людина думає, незалежно від того, скільки людині років. чотири, п'ять чи сорок чотири. Тому що це нечесно. Це нечесно ставити дитину в умови нерівні. Тому що якщо датська дитина думає на датській мові і вона проходить ці всі тести на датській мові, чому українська дитина, яка думає на українській мові, має проходити ті самі тести на датській мові? Оце, я вважаю, несправедливо і не можна робити ніякі оцінки, тільки виходячи з цих тестів.
Окей, я повозмущалася. Ви скажете, добре, ти повозмущалася, ну що далі? Да? Це нічого не поміняє, ніхто не буде давати в датському садочку дитині тести на українській мові, чисто із-за того, що е, ти зараз оце записала відео і на цю тему повозмущалась. Чи навіть якщо ти прийшла в садочок і їх просиш. В них нема ресурсів, в них нема ресурсів проводити ці тести на українській. В них там, якщо якийсь педагог і прийде, то він знає датську. Ніхто не буде для вас спеціально робити тести, тим більше це ж не тільки для українців, да? Це для е, любої нації, яка живе в Данії. Наприклад, там, якщо дитина з Турції, да, і батьки е, говорять вдома турецькою, то ніхто не буде давати дитині спеціальний тест на тій то мові. В них є датський і все, є один шаблон, і всі мають під нього підходити. І якщо, виходить, ви в цей шаблон не підходите, значить з вами щось не так. Але насправді з вами все так, просто що е, треба змінити цей шаблон. Я це бачу е, саме з цієї сторони. І що можна в цій ситуації зробити? Е, зараз я буду говорити свої дуже суб'єктивні поради давати е, таким батькам або мамам, які переживають за те, що їхню дитину не так оцінили насправді, як вони її бачать вдома. Наприклад, якщо ви бачите, що вдома дитина нормальна, вона все робить, що треба, ви не бачите проблем з її розвитком, ви бачите проблему, да, з мовою, що в неї є певні там труднощі із-за того, що її датська мова ще не така, як її українська, або загалом були якісь події в житті, теж переїзд, зміна садочка, зміна обставин, це все впливає. І так, в дитини можуть бути якісь певні труднощі, певний період, але ви як мама чи тато, ви не, не бачите, що е, прям такі е, проблеми, що треба цю дитину віддавати в спеціальну школу, бо вона не має здібностей до того, щоб навчатися, як інші діти. От якщо ви е, спокійні за свою дитину в цьому плані, да, е, то що я можу вам порадити? Чисто від себе, кажу, дуже суб'єктивно і не означає, що я права, це просто от, коли мене питають пораду, щоб я не відповідала, ну я і так відповідаю на кожне таке, такого плану повідомлення в Директі, але так, щоб дати якесь загальне, загальну пораду, то від себе я би сказала так, якщо вам в садочку, там, чи в Вугістю, чи в Бьорнехеве, тобто в яслях, чи в садочку вам кажуть, наприклад, що от з вашою дитиною там щось не так, чи навіть в школі, і кажуть, що вам би треба піти, наприклад, перевіритися там в лікарню, і дають якісь направлення, чи там далі щось вам радять, то так, я би радила вам іти проходити ті тести. Я думаю, що ну, може таке бути, що дійсно в дитини є якісь проблеми, і про це треба знати. Тобто я би проходила ці всі тести, але потім настане момент, коли вони поставлять діагноз дитині, або е, коли ви, ви пройдете тести, і вас все будуть питати. Вас будуть питати, типу, А чи можна оці матеріали, оцю характеристику дитини, що значить ми в садочку там визначили, що він відстає і, і з вашою дитиною щось не так, можна ці матеріали передати комуні? Поставте там, будь ласка, хрестик, що ви не проти. І, наприклад, там далі там в комуні вас теж будуть питати щось типу, а чи можна ці матеріали там передати, не знаю, в лікарню. З лікарні то саме будуть питати, якщо вам вже поставлять діагноз, типу, а чи ви окей, що оце ми тепер передамо в комуну. Моя чисто суб'єктивна порада. Кажу, не знаю, права чи ні, як би я зробила зараз я на сьогоднішній день, я би ніде оті хрестики не ставила. Я би на тести дитину відправила, окей, хай лікарі роблять свої висновки, але на питання, чи можна ці матеріали далі кудись відправляти в комуну, я би сказала ні. Зараз поясню чому. Тому що пізніше в системі, коли настане час відправляти вашу дитину е, в школу, або там, не знаю, з молодшої школи переходити в середню чи кудись, да, то на вашу дитину вже ніхто не буде дивитися. Будуть дивитися тільки на той паперчик, який там написаний. І якщо в тому папері написано, що у вас дитина нічого вообще там, не знаю, не здатна, абсолютно е, повний ноль е, і не може сприймати інформацію, чомусь, да, такий стоїть, наприклад, стоїть діагноз, то всім вже буде все рівно, що він в реальному житті, чи вона, ваша дитина, нормальна, що там немає ніяких відхилень, дитина там за півроку підтягнулась, вона може читати, писати, все розуміти. Всім буде по барабану, вони будуть дивитися на оцей листочок, який ви підписали і дозволили, наприклад, лікарні відправити комуні, чи там садочку відправити комуні, чи комуні відправити садочку, куди-небудь. Коротше, від себе я зрозуміла таке, що краще, як на мене, проходити, робити це все, але там, де питають, чи можна поділитися цією інформацією, цими даними далі, я би не поставила хрестик і не дозволила їм використовувати ці матеріали. Тому що все, що написано, може бути потім використано проти вас. І потім ви будете битися з системою і доказувати, що ні, моя дитина нормальна, зробіть йому ще раз тести, он, подивіться, все нормально. Да, коли йому було там два роки, він не знав мови ніякої, він пізніше розвивався, все, тепер, допустимо, йому там шість, і він абсолютно нормальний хлопчик чи дівчинка, говорить, читає, готовий до школи, а вони дивляться на цей папір, який був написаний рік назад. Ніхто не має ресурсів зараз знову робити вам тести, тому що в них одна людина на всю комуну, яка ці тести проводить, і там все розписано на рік. І вони скажуть, ну, типу, ні, ми, от, ну, ми не можемо вам дати місце в нормальній школі чи в нормальному садочку, у нас тут написано таке-то, ви ж, типу, там підписали. То чисто для того, щоб вам потім зберегти ваш час і вам не треба було пробиватися через цю систему і доказувати, що ні, моя дитина може сприймати інформацію нормально на рівні з іншими дітьми, їй не потрібна там спеціальна школа, допустимо, да, якщо ви не хочете, то вам буде це набагато важче зробити, якщо вони будуть мати доступ до цього листочка.
Цей листочок, він важливий. Хай цей діагноз, це буде на папері, воно буде при вас, і якщо потрібно, щоб ви самі вирішували, з ким цією інформацією ділитися чи не ділитися. Тому що в той момент, коли ви погоджуєтеся відправити або поділитися цими даними з комуною, все, у них це є, і виходить, що тепер е, вони мають право все вирішувати, кажу, навіть не дивлячись на вашу дитину, тому що система побудована так, що папірцю люди довіряють, тому що е, в Данії, ну, це нормально, да, що якби є професіонали, і, значить, якщо такий папірець є, значить, він був виданий професіоналами. І ніхто не буде е, дивитися на те, що ці професіонали, які е, цей листочок написали, вони оцінювали вашу дитину як середньостатистичну датську, тому що коли вони навчалися в університеті, мабуть, у них не було статистики про дітей іноземців. Мабуть, тоді в Данії було іноземців ще менше. І ніхто не брав до уваги те, що ого, так може бути ж дитина на іншій мові думати і говорити. Хм, вони оцінюють по тим критеріям, як би вони оцінювали середньостатистичну данську дитину. І тому виходить, що ваша дитина, яка на датській мові не думає, чи, кажу, просто, ну, просто інша, да, по менталітету, по поведінці, навіть по тому, ну, що, як, як ми себе ведемо, да, ми все одно трохи інші. Так само, як ми інші від італійців. Це не то, що там з Данією якась проблема, просто різні національності, вони, ну, мають якісь схожі риси і чимось відрізняються одне від одного. Якщо лікар оцінює дитину по отаким от е, параметрам, да, чи психолог, який був їм виданий в інструкції, отакий, і якщо він не може додати декілька інших факторів до цієї оцінки, то виходить, що ця оцінка нечесна. Коротше, я думаю, що я вам дала зрозуміти свою точку зору. Я не говорю, що я права, але я ділюся своїми спостереженнями, які базуються на тій інформації, яку я отримую від вас. Я не вірю, що ті жінки, які мені писали, вони брехали. Тому що немає смислу просто якійсь нормальній людині писати блогеру, кого ти не знаєш, побачила в інстаграмі, розповідати історію життя і питати от якоїсь поради, і питати, описувати проблеми з дитиною. Кажу, і щось, ну, занадто багато таких листів в мене назбиралось, плюс, плюс ті люди, з ким я спілкуюся, в них теж були в свій час дуже схожі проблеми. Я довожу це відео до вашого відому, щоб ви відчули, що ви не одні. Якщо ви зіштовхнулися з такою проблемою, кажу, якщо ваша дитина там в школі чи в садочку, і вам оце теж говорять, що щось з дитиною не так, і вона відстає, їй треба тести, ну, просто знайте, що ви не самі, і дійсно може бути такий випадок, що дійсно ваша дитина відстає, ну, їй потрібна якась допомога, але щоб ви знали, що дуже багатьом українським батькам насправді говорять в Данії то саме. І я не до кінця переконана, що всі діагнози, які були видані українським дітям в Данії, що вони на сто відсотків вірні, або що всі фактори були враховані, коли був поставлений діагноз. Це відео – це, скоріше, мабуть, підтримка тим людям, які через, проходять через да, такі от ситуації, які я описала. Я не хочу, щоб ви якось почували себе погано. Мабуть, я би хотіла все-таки цим відео вас підтримати, да, показати, ну, надію, що не все погано там, з вашою дитиною, що можна там цю систему якби побороти, пройти. І насправді данці, вони хочуть допомогти дитині, вони не роблять це зі зла, вони ж не роблять тому, що а, це там якісь там українці, чи це зараз ми їх там покажемо, що дитина якась хвора. Ні, вони щиро в це вірять, вони щиро, можливо, так от бачать, що є якась різниця і треба якось допомогти. Просто форма, як вони це роблять, вона не ідеальна. Вони все-таки потім, да, от в систему, коли ви попадаєте, то комуна робить не те, що, можливо, найкраще для вашої родини, а вона буде робити те, що їй найлегше і найдешевше. І якщо в вашому випадку, наприклад, для того, щоб допомогти дитині, достатньо було би буквально декілька годин на тиждень, чи, там, не знаю, одну-дві години в день, щоб з вашою дитиною працював саме досвідчений педагог на датській мові, все, якусь кількість часу, наприклад, там, не знаю, півроку, і тоді би дитина підтягнулася і в данський, і тести би гарно пройшла, то замість того, щоб робити це, комуні просто легше не сто дітей, знаєте, дати їм таких педагогів, а запхати цих дітей в один клас чи в якусь спеціалізовану школу, і якби все, тому що школа вже там є, нічого шукати не треба. Оп, хоча для системи, в принципі, це на довгу перспективу це не дешевше, але це їм легше зробити, ніж вишуковувати на кожну дитину спеціального викладача. Оце все. Ми повинні розуміти, що теж якби хочуть допомогти, але роблять те, що легше системі. І тут же ви вже, як батьки, повинні для себе вирішити, чи хочете ви боротися з системою, чи не хочете ви боротися з системою, як ви будете виходити з цієї ситуації. На жаль, мені, як мінімум, двоє жінок написали, що вони вирішили поїхати з Данії саме із-за цього, тому що от у них були проблеми там в садочку, в школі, вони бачили, що їх дитину хочуть відправити, наприклад, в спеціалізовану школу, вони були з цим не згідні, і це була вирішальна причина, чому вони поїхали з Данії. Я не пам'ятаю, в яку країну вони поїхали, чи вони куди ще поїхали, чи вернулися в Україну. Я вже не пам'ятаю, але два випадки е, таких в моєму директі є. Тому я бажаю вам всім мудрості, е, також бажаю вам мудрості в комунікації із садочком, із викладачами в школі, і потім, якщо ви потрапите все-таки в цю систему, то як поводити, що говорити, не спішіть, завжди обдумайте свої дії, думайте про те, які наслідки може мати та чи інша ваша дія. Звичайно, я б раджу вам вести себе, ну, якби кооперативно, да, співпрацювати і з садочком, і з школою, і з усіма інстанціями, куди вас будуть відправляти. Але е, все-таки не забувайте, що ви мама і тато вашої дитини, і Вам за неї в кінці відповідати, і ви хочете найкращого для дитини, то все-таки, мабуть, нам, як батькам, треба старатися вибити з цієї системи саме те і вказати системі, що вашій дитині потрібно, як ви це думаєте. Я бажаю, щоб у вас все вийшло, щоб у вас не було з цим ніяких проблем, або щоб ваші проблеми вони були е, менші, і от просто, щоб ви знали, що ви з цією проблемою не самі. Таких е, випадків, на жаль, дуже-дуже багато в Данії, і я сподіваюся, що система датська, вона в певний час прокинеться і подивиться на всі ці цифри, на всі ті діагнози, що були поставлені, і подумає, що може нам треба якось все-таки дітей іноземців оцінювати по-іншому, і з часом це все зміниться. Коротше, на такій більш-менш веселій ноті я це відео закінчу. Дякую вам за увагу і побачу вас в наступному відео. Па-па!